О, тільки зайшли. Бачите, вон. Перший пеньок, можна сказати, у лісі, і відразу фламуліна, яка гарна. О, які свіженькі, гарненькі. Все перше в цьому році. Почин є. Зимові опеньки. Ну, тут їх дуже багато, до речі, вон під листям там ще. Вон там ще красунчики. Бачите, ті, що під листям, вон світліше трошки шапиночки. Отака краса. Ну, з почином. Далі буде. Трохи від фламулини в сторону відійдемо. Теж зимовий грибочок, ну точніше він цілодобово зростає. Не дуже популярний завдяки тому, що має деякі особливості, не дуже зручні в приготуванні, але їстівний. Це найближчий родич юдиних вушок, аурикулярії вухоподібної. Як вона аурикулярія звилиста, по-моєму, називається, якщо я не помиляюсь. От, дивіться, яка цікава. Фіг пійме, ну, не зрозуміло, що це гриб, насправді іноді буває, особливо людині необізнаній. От такі просто, вон, бачите, чешуї <laughs> на дереві. А от якщо зірвати, то знизу така от гладка основа, а зверху він такий трошки шершавий. І саме із-за цього він не такий популярний, як чорний древесний гриб, муер. А насправді це найближчі родичі, майже ідентичні по вкусовим якостям. А от як цікаво, дивіться. Ну от іздалека, ну, фламуліна 100%, навіть сумнівів в мене не було, що це вона. Але, дивіться, зірвав пучок, а там ось таке, бачите, сірчано-жовті пластинки. Ну, відповідно, несправжній опеньок сірчано-жовтий, а на фламуліну зверху похож на 100% просто, на 100%. Так що зовнішній вигляд ще нічого не означає. Один із самих, ну якщо не самий отруйний із всіх опеньків. Не те, щоб він прям Смертельно отруйний, але дуже-дуже-дуже неприємні наслідки може мати його вживання. Так що будьте обережні, іноді перевертайте шапинки. У фламуліни від білого до світло-коричневого ніколи не буде таких от жовто-ядовитих, не дуже приємних кольорів знизу. Ось ще одна смакота. Можна сказати, зимня, але, скоріш за все, пізньоосінніми можна назвати ці грибочки, хоча в нас на півдні, на Одещині вони в будь-який період можуть вирости, навіть в січні і в лютому ми їх збирали. Глива, друзі. Глива звичайна, устрічна, сама та, котра сама смачна. От тут ще є декілька пучочків. Ці з коріння розростають, ті зі стовбура, трошки інакше виглядають плодові тіла. Ну, всі-всі признаки гливи є. Хто знає, той знає, не переплутає. Оце дуже красива сімейка. Тільки її так красиво не зірвати, щоб вам показати. Отже, маємо смаколики ще. О, тут така гарнюня. Декілька таких букетиків ще знаходив. Ну, не такі гарні були. А тут прям, ну, така слізняк такий. Отака гарнюня. Бачите, вон, як слізь, каплі слізі. Дуже свіженька. Обалдеть. Оце краса. Отак от біля оцього пеньочка, навіть на пеньочок ніхто і не заліз. Чи заліз хтось там, а так з коріння здебільшого. Ну, як завжди, комусь може здатися, що вони ростуть з самої землі, але ні. Обов'язково якась дерев'яха там є. Частіше за все коріння. Плівчасту аурикулярію я тільки що показував. А от і той гриб, з котрим я його порівнював. Тут його не дуже часто можна зустріти в цьому лісі. Але от декілька, один, два, три, от старенький грибочок. Брати їх не буду, бо якщо вже їх збирати, то масово, але так, для інформації. Ось чорний гриб муер. Насправді не такий вже він і чорний, коли зустрічаєш його в лісі. А вон там ще є великі плодові тіла. Оце, до речі, я вам покажу.
Можливо, він не дуже показовий, да, він старенький, звісно. Ну, от такий розмір. То, що в магазині покупаєте мариновані чи сушені. Оце саме вони, але ті, що ми беремо в магазині, з Китая привозять, там їх вирощують і нам продають. А в нас в лісі от вони теж зростають. Гарнюні такі, хороші. І маринованими, і смаженими навіть їх їв, і сирими, в плані сушені, відновлені, і салати різні. Дуже прикольний грибочок, якість, яку дещо нагадує свинячі вушка, трошки м'якші. І смак свій власний майже не мають, тому приймають весь смак від соусів і маринадів. От така штука, от таке вухо. На деревах зростає. Та можна сказати, цілий рік. Єдине, що взимку він такий сочний, що можна його брати. Літом зазвичай сухий трапляється. Трошки перерва була між знахідками. От така гарна родинка трапилася. Десь, може, небагато, з десяток, але така молоденька, довгонога. Ой, ще й букетиками можна зірвати. О, який гарний букетик. Невеликий, але дуже свіженький. Ну, той приблизно такий самий. Зараз доберемо. Є в мене сумніви, що <laughs> цей гриб буде ще, ну, хоч якось їстівним, не знаю, скільки йому тут тисяч років. Ну, шуткую, звичайно, що він молодий ніби, більш-менш. Глива, ви дивіться на той розмір, друзі. Біля сантиметрів, може, 35, якщо отак взяти. О, це все один гриб. Там ще є декілька трошки поменше. Не знаю, не знаю. Я б спробував його зараз вам продемонструвати, зрізати. Блін, там нога діаметром, як у білого гриба. Сантиметрів 7, мабуть. Зараз спробую. Ой-ой-ой. О, в траві заплутаний. Недорозплутував. О, дивіться на цю гливу. До речі, оце не пліснява на ньому ніколи. Це міцелій. Через ножку отак от проростає на гливі. Ну, через пластини теж трошки. Оце грибіна, до йоханий бабай. А нога, дивіться, і навіть що не червивий. Хробачків немає. А ті, що під ним були, ці, мабуть, підпортилися. Ну, зараз подивлюся, а це реально молодий гриб, йому 4 дні, мабуть. Тільки дощів багато було, так він і вимахав. Капець.
Біля кілограма, мабуть, важить. Гливина. Ого, яка гарнюня. Дивіться, який букетик. Зараз спробую разом всі зірвати. Та ніфіга вони там приросли. О, кріпиші. Малиші кріпиші. Дивіться, які гарнюсінькі, білесенькі. Ой, дивіться. Отаке дерево. Скоріше за все, це в'яз. Ну, важко вже з'ясувати, бо він сухий дуже. Від нього вон вітки обламуються. Ось таке от там, трошки не дочекавшися нас, оця родиночка, вон там теж, ну, пристаркуваті грибочки, не знаю, там є щось вибрати чи немає. А оце просто шедевр. Я не хочу поки що вирвати, бо я не зможу цілим його зірвати. Ну тут зрозуміло, що це вищий сорт. Отут поруч трошки менше, але теж гарно. І це зовсім ще не все. Це дерево велике і грибів тут багато. Так, що там у нас? Оце гарнюні. Трошечки. Вон там треба дивитися, вони ще закопані. Далі. Краса неймовірна, ви дивіться. Вогники які. Даром вона оця фламуліна називається, це, ну, типа, щось з полум'ям пов'язане. Світиться прямо здалеку можна побачити. Ну і от на цьому ж самому стовбурі з коріння вон глива така гарна. От тин трошки обходимо. О, тут теж може з кілограм гливи буде. Коротше, дерево просто мать героїня. Збираємо, що робити? Йоханий бабай, це не мог вам не показати. Дивіться на це вухо. Скільки тут. Ну, воно не прям сверх велике, ну так сантиметрів 7, мабуть. Оце аурикулярія. Оце чорний гриб моє. Наїсться можна. Дивіться, гладенький знизу, такий м'ясистий. Он вологи набрався. Не збираю сьогодні, бляха, взяв би, якщо чесно. Ну, мабуть, не буду. <laughs> Витримаю. Супер. Там ще маленький вон є. От этот он менший. Оцей прям, ну так, грам 15, мабуть. Для аурикулярії просто майже рекордсмен. Ну, яка глива цікава, дивіться. На пеньках зовсім так під корінь зрубаних. Так гарно форму прийняла, такі рубчики. Точно, що на устрицю схоже. Мабуть, цю побачили, коли їм назву давали. Глива устрична. І тут є багато, бачите, які букети шикарні.
І така вона міцна, міцна, дуже-дуже. Причому вся. Там вон ще трошки. Ну що, краса? Краса. От взагалі в останній момент помітив. Не видно, що фламуліна така загоріла на відкритому просторі, плюс трошки, бачите, вон така чумазенька, а насправді краса неймовірна, друзі. Будемо брати також. Шикардос, звісно. Ви дивіться на цю неймовірну фламуліну просто. Зима, друзі, 11 грудня. От яка сім'я. Зараз будемо перебирати. Тут вона така, ну, букетиком точно не зірвати. Ось така. Не сверхмолода, але поки пластинки світлі, точно можна збирати. Це не все ще. Далі вона якась міцена, бачите, в пеньочку росте теж 11 декабря. Це у грудні, вибачайте. І вона, до речі, їстівна, кажуть, але я не можу це стверджувати. Ось декілька грибів. Це ж фламуліночок. Тут трошки одишка. І от така. Дивіться, цей букет, яка тут, ну, огроменна просто і дуже гарна. Спробую зірвати теж один. Получиться? Получилося. Ну, приблизно такої ж самої якості. Така 11,5 із 12. По-любому. По-любому буде в банці смачна і гарна. Далеко не все знімаю, що знаходиться, але ну, це краса, звісно. Тут така плотність, як по білим грибам можна стукати. І це не все, тут їх ще по корінню багато десь там от потрошки-потрошки. Вон, помаранчеві плямки, це все фламулінка, зимовий опеньок. Краса неймовірна. Що? Якщо чесно, друзі, я навіть не знаю, що сказати з приводу цього, що я зараз буду показувати. Єдине, що можу сказати, я в афігі просто такої кількості, такої якості грибочків. Ви подивіться, що коїться. Це от в'язовий пеньочок, з нього вон поросль якась є, але от з коріння от таке от понаростало. Це я вам показав вже. Вон ще під деревом. Вон ще сімейка. Вон там далі, якщо бачите, зараз я поближче покажу.
Теж вон жовтіє десяточок якийсь. Оце от взагалі шедевр, як на мене. Дивіться. Ну, краса, краса неймовірна, навіть рвати не хочеться, але буду. І всі такі однакові. Далі. Це ще було не все. Ось таке ще поруч теж пеньочок. Пеньочок вон. Ще сімейка, а з іншого боку. Ну, капець, мені подобається це. Опс. Підбираємося. Дивіться, який шедевр. Просто. Вони молодюсінькі, огромнюсінькі. Ну, ще раз кажу, слів просто не вистачає. Збираємо. Ну, воно, якщо почалося, то воно не хоче закінчуватися, слава Богу. Дивіться, що тут коїться. Тут грибовейник якийсь. Це ж не все ще. Тут, якщо поковирятися, їх там теж, дай Боже. Тут трошки дорослі, не знаю. Подивимося зараз вон під лісточками. А з іншого боку там цього пня. Дивіться, ну ці взагалі, ну вони шикарнючі просто. Тут веточки мішають мені засняти. Ага, і ось ще малявки. Десь ще були чи не були, мабуть, все. Краса, краса. Чесно кажучи, 11 грудня не очікував таке зустріти. О, веселка. Яка саме тут важко зараз вже визначити, але от декілька днів тому виросла. Взимку, щоб ви зрозуміли. Зараз ще яйця посмотрю, може знайду. Я, честно говоря, в офиге, смотрите. Еще три штуки веселки. Яйця я не знайшов. Але вон друга, ось третя. Ну і та була, можна сказати, четверта, ту, що я вам показував до цього. Офигеть. 11 грудня.